Доброго дня, ми з України. Сьогодні буде відео про це, як робимо мега швидкий експрес. І поки що летимо на загрузочку. Має буде тона. Це експрес. От курва. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари. Ваше здоров'я. Енергетоз зранку — це просто мощь. Да.
Zjedź z autostrady za kilometr.
О, курва. Бляха-муха. Чо як починаю знімати відео, зразу в мене починається якийсь треш. І куди ти мене ведеш?
3 kilometry.
Клас. Ще скажи, що до багів ведеш. Ні, не до багів. Добре. Ой, зараз буде весело.
Okay. And parking over there, okay?
Окей. Ну що, взяли ліцензію, права, паспорт. Сказали запаркуватися. Що буде далі, не знаю. Коротше, все тіп-топ, мене знову відпустили. Не вдалося їм мене взяти. Але нерви, ну його в баню, треба лічитися. Не люблю я контролів, я їх боюся як чорта. І як не крути, нас все одно чекає наш коханий експрес.
Przygotuj się, zjedź z autostrady za 5 kilometry.
Фу, бля, мене серце стане з тими.
Don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the
Коротше, приїхав на загрузку. Українці. І не заводиться в них возик. Чекаємо, поки зроблять. Так, ось маємо. Ось маємо сьогодні експрес. Тому зараз будемо його грузити. І побачимо, як воно піде, бо трохи перегруз.
'Cause I know that you'll make it on your own.
Добре, Назар.
Ось. Цю хуйню здорову не беремо. Беремо оці маленькі. Зараз будемо їх грузити. Блін, не вигрузка, а херня якась. Ой, не загрузка, а херня якась. Ладно, погнали далі. З вигрузки, яка мала бути експресом, вже не експрес. Вигрузка завтра ранком. Тому сьогодні робимо спокійно 244 кілометри до кінцевої цілі і віддихаємо. Коротше, їде колона мотоциклістів. Ну і я теж думаю, що я мотоцикліст і їду за ними. Як шкода, вони повертають, а я туди не повертаю. Що хочу сказати власне вчорашнього експресу. Я сьогодні зранку вигрузився. Правда, трошки проспав, шеф мене розбудив. Правда, в мене шеф хороший, він мене розбудив так як всі. Йоп твою мать, що ти ще спиш? Він сказав: проснися, умий личко, випий каву і собі працювати. Ну, подумаєш, проспав. Буває. Шефові дякую за гарний початок дня. Хоч десь мене не. Тому я думаю, оце відео про експрес вийде тоді, коли в мене на телефоні з'явиться пам'ять. Коли це буде, не знаю. Пока, до зустрічі. Так, народ. Сьогодні в нас п'ятниця вечір. Цілий день чекав загрузку, нічого не було. Думав вже відкривати пиво і святкувати вікенд, але подзвонив експедитор, сказав їхати на автостраду і мені скинув точку. Перегрузити товар, бо один з водіїв попав в ДТП. По дорозі маю ще заправитись.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up.
Так, ми вже на під'їзді. Тому зараз будемо бачили, що тут сталося, але говорив з водієм, казав, що там нема сильно великої проблеми. Водій поляк. Чорна пландека.
Десь він має бути тут.
Dojechałeś na miejsce.
Ось ось стоїть мужик.
Don't stop, turn it up. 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 Don't stop. Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my cup. Sparkling star. Crystal glitter all over. Get in my car. Let's go to my favorite club. Rich like a queen. All my clothes are designer. Life is a dream. Don't wanna wake up from her. Strawberry cream. My lips taste just like sugar. Come to me. You look like an amateur. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up.
Фу, так, тепер старт.
Jedź ponad 70 kilometrów.